Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага.
Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак.
Та не за щось, а просто так, і збільшене скельце найкраще у дворі.
Твій друг зі щирим серцем тобі віддасть, бери.
І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи.
І навіть м'яч футбольний віддай, як друг попросить.
І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати.
І ти подумаєш тоді, як
гарно дарувати!
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
У мене друзів є багато. Іван, Богдан, Тетяна і Наталя. І малесеньке звірятко, моє улюблене зайчатко.
Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати.
Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди.
Собака вірний друг людини, не зрадить він, не підведе, розвіє тугу тяжкої хвилини, на захист твій вперед піде. Подасть він лапу і загляне в очі, немов рентген побачить все, і не заснувши впродовж ночі, дім мій вірно стереже.
Я люблю собачку за кмітливість, за допомогу в горі та біді. З нею цікавий кожен день, разом веселіше в світі жити. Єдиний мінус той, що не вміє песик говорити.
Вечірня зіронька сія, ми двох удома, пес і я, а пес не іграшковий, живий, білоголовий, він по кутках не ловить гав, вартує біля шибки, зачує кроки гав-гав і шерсть на спині дибки. Мені уже лягати час, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти.
В мене друг маленький є, цуценятко, ще малятко, схоже він на свого татка, кого добре знає, хвостиком вітає. Згризло тапок мого татка наше цуценятко, малого тато не сварив, а просто кісточок купив.
Зайчик в мене є маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже має, по травичці він стрибає, любить завжди дині їсти і біля сіна теж присісти. Їсть капусту і пшеницю, кабачки, овес, вербицю. А якщо знайде морквинку, то з'їсть її за хвилинку. Молоко п'є і водичку, любить бурячок і травичку.
Два веселі їжачки, їжачки, боровички, поселились у садочку під зелененьким листочком. Їжачків я доглядаю, хатку їм оберігаю, а вони мені в лісочку позбирають всі грибочки.
У мене є папуга, всі про це і знають. Диво птахом його називають, тим папуга знаменита, що вміє говорити. Папуго, папушко, кольорову смужку, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо підіймався, у веселці купався,
Так шепнув мені на вушко мій пернатий друг папужко.
Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький.
У бабусі у селі є два котика малі, дуже вони милі, гарні та кмітливі, лапки підіймають, хвостиком махають, люблять гратись у дворі аж до пізньої пори, а тоді мерщій до хатки, щоб поїсти та поспатки.
Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. Хомка рано встає, чистить лапки, воду п'є, підмітає двір і хату і виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, Хомка хоче дужим стать.
Розкажу вам по секрету, хом'ячок жує газету, за щоку її складає, певно, потім і читає. Треба буде ручку дати, може, спробує писати. І портфелика, а же ж, щоки всього не запхнеш. Отакий він дивачок, мій маленький хом'ячок.
Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'яко напружена, певно застуджена, погляд одинокий на чотири боки. Кажу вам, а сину на руки сам. Так, це правда, важить, мабуть, що нам. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити.
Всім світ потрібна дружба і для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти.
Якщо друг у тебе є, життя радісне стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити.